Всім привіт, друзі! Євангелія від Святого Матфія, п'ятий розділ з тринадцятого вірша. Завдання апостолів. Ісус Христос говорить: «Ви сіль землі, коли ж сіль звітріє, то чим солити? Ні для чого не придатна тоді вона, хіба тільки щоб викинути її геть, щоб топтали люди. Ви світло для світу, не може сховатися світло, що стоїть на горі, і, засвітивши свічку, не ставлять її під посудину, а на світильник, щоб світила вона всім в домі. Так нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони, бачивши ваші добрі діла, прославляли Отця вашого Небесного». Ісус Христос говорить про віруючих людей, про апостолів, про християн, що вони є свіль, сіль і світло цього світу. Але Ісус Христос, Він показує, що віруючі люди можуть втратити свою силу. Якщо сіль втратить свою силу, чим зробиш солоним? Нічим. Ісус Христос показує, що віруюча людина, яка однодушна, однодумна з церквою, з Божою людиною, апостолом, вона має цю силу солити цей світ задля того, щоб гріх він не заполонив повністю весь світ, і люди могли, віруючі, завойовувати душі для Ісуса Христа. Але коли людина від'єднується від церкви, від бачення апостола, пастора, вона припиняє бути однодушною, однодумною з Божою людиною, священником, вона втрачає силу Духа Святого. Вона втрачає цю силу, яка завойовувала душі, яка проповідувала, і люди йшли до покаяння, каялися. Тобто, якщо віруюча людина з'єднана з божественним планом, з Божою структурою, з церквою, з апостолом, вона має Духа Святого і має цю силу солити цей світ і завойовувати душі для Ісуса Христа. Коли вона роз'єднується з цим Божим планом, вона відходить від церкви, вона противиться пастору, не з'єднується з пастором, має свою думку, має своє служіння і так далі, тому подібне. Вона втрачає цю силу солі, вона втрачає Духа Святого, тому що Дух Святий, він на церкві, він не на кожній людині. Тому Ісус Христос показує, що потрібно кожного дня перебувати в молитві, в слові, слухати пастора, бути однодушним, однодумним з церквою. Навіщо? Щоб диявол він не прийшов у моє життя, не зміг мене обманути, і щоб я, не перебуваючи в ілюзії, в обмані диявольському, не міг втратити Духа Святого, яким і можна засолити і просвітити цей світ. Тому якщо ти не маєш церкви, я запрошую тебе до церкви, місії Слово Боже, вивчати разом Біблію, щоб бути однодушним, однодумним з Божим планом і мати цю силу солити цей світ і завойовувати душі для Ісуса Христа. Напиши мені, і я обов'язково відповім тобі.